У зв'язку з відходом до вічності Папи Франциска беатифікація блаженного священномученика Петра Ороса, яка була запланована на 3 травня, переноситься на поки невизначений термін. І про це сьогодні поговоримо з єпископом Мукачівської греко-католицької єпархії Теодором Мацапулою. Христос Воскрес!
Воістину воскрес! Вітаю вас, вітаю всіх телеглядачів.
Що взагалі означає звістка про смерть Папи Франциска для католицької церкви в цілому?
Ну, для нас, як для католиків, смерть Папи Франциска означає не тільки смерть духовного лідера чи адміністративної особи, яка відповідала за католицьку церкву, але також і духовного батька, тому що Папа Франциск, окрім того, що він є вселенський архієрей, він також є отець всіх католиків, тому, звичайно, ми є в жалобі і ми насправді сумуємо за тим, що він відійшов у вічність, але також і є певне хвилювання, як буде далі продовжувати наша церква свій шлях, тому що ми в очікуванні призначення нового глави церкви, а отже, скоро буде так званий конклав, на якому кардинали з усього світу будуть мати завдання і обов'язок обрати нового святішого отця. Тому зараз в такому стані знаходиться католицький світ, а ми, як Мукачівська греко-католицька єпархія, є частиною цього католицького світу і переживаємо в унісон все те, що переживають всі католики всього світу.
Як це відобразилося на такому звичному житті греко-католицької церкви на Закарпатті?
Літургійний ритм нашої Мукачівської греко-католицької єпархії, він триває, пасторальний календар і заплановані заходи також діють, але, як ви вже сказали на початку цієї програми, внесло зміни і корективи в ту велику подію, яку ми очікували на 3 травня, а отже, відклалася беатифікація блаженного священномученика Петра Ороса, котра мала пройти у селі Білки. Ми все ж таки намагалися через колегію кардиналів цю дату все ж таки залишити, тому що це вже дуже близько до того часу, поки як вона мала реалізуватися. Але, на жаль, ще не всі бюрократичні такі моменти, які є дуже важливі у цьому процесі, були заповнені, то ми були змушені відкласти також і беатифікацію Петра Ороса в очікуванні нового святішого Отця, який прийме остаточне рішення.
А чому саме була потреба перенести, тобто яка процедура?
Процедура є така, що той, хто очолює беатифікацію, має діяти в ім'я Папи Римського. А отже, це таке делегування цієї влади, воно ще не було підписане. Оскільки Святіший Отець, як ми знаємо, нещодавно він захворів, він не мав можливості це зробити особисто, тому що перебував у лікарні. І отже, цей такий дуже важливий документ, який уповноважує кардинала чи якогось іншого представника, якогось єпископа провести цей урочистий обряд проголошення блаженного священномученика Петра Ороса до лику блаженних, він не відбувся. Отже, через це ми мусили були відкласти цей процес. Я хотів би сказати про те, що не скасовується беатифікація, так як це було поширено деякими ЗМІ, тому що декрет проголошення блаженного священномученика Петра Ороса Папи Римського, котрий був підписаний Святішим Отцем Франциском 5 серпня 2022 року, він є в дії. Тобто вже більшого документу, як цей, не буде. Але от вже очолити урочистість, тобто діяти в імені Папи Римського на урочистій літургії, цього документу ми ще очікуємо.
Тобто потрібно дочекатись обрання нового папи, після того вже будуть вестися переговори, так, про продовження цього.
Так, після того апостольський нунцій в Україні, який є представником Святішого Отця, він звернеться до такого дикастерію, це є свого роду таке міністерство у Ватикані, є така дикастерія, яка називається «У справах святих». Отже, завдання апостольського нунція звернутися до цієї дикастерії і наново попросити таке делегування від імені Святішого Отця, щоб призначити єпископа чи це якогось кардинала для того, щоб очолив цю беатифікацію. Як ми знаємо, на беатифікацію 3 травня мав приїхати кардинал Гжегош Рись, це є архієпископ із міста Лодзь у Польщі. Ну і ми знаємо зараз, що всі кардинали є зібрані у Ватикані для того, щоб оплакувати Святішого Отця, для того, щоб організувати похорон Святішого Отця, а відтак зібратися на конклав, де буде обрано нового главу католицької церкви.
Ми багато говоримо про термін беатифікація, поясніть його.
Термін беатифікація походить від слова «беатус» латинське, що означає блаженний. Тобто церква проголошує котрусь особу, котра відзначилася героїчними чеснотами, чи, як у нашому випадку Петра Ороса, це є особа, котра прославила Господа Бога своїм мучеництвом. Церква проголошує її, що це є блаженний, він перебуває на небесах, а отже, вірним дозволено звертатися до нього як до свого заступника, так як ми звертаємося до святих.
Є два таких терміни – беатифікація святих і канонізація святих. Беатифікація, тобто проголошення блаженним, означає місцеве почитання церквою якоїсь особи, котра відзначилася героїчними чеснотами. І, звичайно, що всі можуть у світі звертатися з молитвою до цієї особи, яку ми називаємо блаженним. Але обов'язок літургійного почитання лежить все ж таки на місцевій церкві. В той час, коли вже проходить другий етап канонізація, то він вже стосується вселенського почитання, так як, наприклад, нещодавно ми мали беатифікацію святого Івана Павла II, Папи Римського. Пройшло кілька років, пройшов наступний процес, канонізація святого, де вже це почитання було не тільки на рівні місцевої римської церкви, а на рівні всієї Вселенської католицької церкви.
Повертаючись до Папи Франциска, він неодноразово висловлювався про події в Україні. Як би ви прокоментували його думки і загалом, чим він, на вашу думку, запам'ятається Україні?
Ну, я хотів би, щоб його запам'ятали не фрагментарно, так як це зараз дуже багато намагаються зробити, тобто згадуючи тільки якісь конкретні моменти з життя Папи Франциска і далеко не вдалі, але щоб вміли його діяльність і його служіння сприйняти комплексно. Тобто не тільки з тих новин, котрі були якісь скандальні чи якісь фрази, які були невдалі, але перш за все подивитися на те, як діяв святіший отець Папа Франциск. Звичайно, були деякі фрази, які, як я вже сказав, не були вдалими. За деякі фрази Папа Франциск навіть попросив вибачення у єпископів, тому що сказав, що був невдало інформований. Також знаємо, що деякі фрази були викривлені і вирвані із контексту, або десь зорганізовані іншими якимось чи журналістами, чи іншими представниками мас-медіа. А Папа Франциск в це увійшов, і потім воно вийшло з його уст. Я би зараз хотів, щоб ми не так вдивлялися на його слова, як побачили його конкретні жести відносно України. І я думаю собі, що хто вгледиться в постать святішого отця Папи Франциска цілісно, то побачить, що він завжди був на стороні України. Це є і його представники, котрі постійно приїжджали в Україну від імені Святішого Отця, привозячи і гуманітарну допомогу, і діяли на дипломатичному рівні. Це є також його конкретні жести, коли він відкривав двері для скалічених діток із України, коли він приймав наших військових, коли він приймав нашого президента, або коли він на початку повномасштабного вторгнення сам особисто Пішки йшов до посольства Росії в Ватикані і в Італії, просив про те, щоб світ звернув увагу, що війна – це не є вихід, що війна в будь-якому випадку – це є завжди поразка людини. Тому дивімося на папу Франциска як на того, хто завжди був по стороні України, незважаючи на те, що деколи могли пролунати фрази, за які нам було трішки боляче.
Як ви, як греко-католицький єпископ, сприймаєте критику щодо нейтральної риторики Ватикану?
Я можу сказати зі свого особистого свідчення, коли я як священник починав своє служіння на теренах Сибіру, а це було в Новосибірській єпархії, і ми, католики, завжди там знаходилися у меншості, і дуже часто ми відчували таке певне переслідування від державних структур. Як тільки Ватикан десь в якійсь мірі старався говорити з російською владою такими термінами більш прямими, більш жорсткими, ми, як католики, це завжди відчували і завжди терпіли. Тому навіть серед моїх співбратів в Росії священники були вислані, за перевищення швидкості, яке вони ніколи не здійснювали. Тобто це була така пряма відповідь державних структур на якісь дії Ватикану. Тому я так можу аналізувати, що Папа Франциск намагався поводитися не те, що нейтрально, але розсудливо, виважено, тому що переживав також не тільки за тих католиків і за всіх християн, котрі є в Україні, але і думав про католиків, котрі знаходяться на території Російської Федерації. А це є 4 єпархії римокатолицькі, також є греко-католицькі спільноти, якими опікується владика Йосиф Верт Преображенській єпархії Новосибірську. І ці є спільноти в меншості, і дуже часто вони терплять від всяких бюрократичних процедур. Тому, знаєте, як деколи буває в сім'ї, коли батьки мають дітей, і ті діти між собою сваряться або навіть і ворогують, батькам боляче. І тому батьки стараються виважено не стати ні на чию сторону, тому що намагаються тримати двері відчиненими, щоб ті діти могли завжди прийти до їхньої хати і примиритися. Тому, напевно, що з такою логікою діяв і Святіший Отець, що ми, звичайно, як поранена сторона, скривджена сторона, можемо сприймати це болісно. І тому, мабуть, що потребуємо ще дуже багато часу, щоб Час поставив все на свої місця, і ми вже більш спокійним, виваженим поглядом могли побачити ці всі стосунки. Ну а звичайно, що зараз, коли ми чуємо себе атакованими, і коли навіть і сьогодні падають з російської території на нас бомби, і гинуть дітки, гинуть молоді люди, гинуть наші воїни, звичайно, що нам будь-яке слово і будь-який жест, який є з Ватикану в сторону України, ми сприймаємо це дуже, дуже чутливо. Тому що насправді ми себе відчуваємо скривдженими і з боку агресора. Тому важко зараз нам в той момент, коли ми переживаємо оцю таку хвилю обурливих емоцій, дивитися на деякі речі більш спокійно. Але я все ж таки гадаю, що прийде час і ми трішки по-іншому оцінимо ці всі ситуації. Хоча воно, звичайно, об'єктивно воно не поміняє нічого, тому що правда завжди залишається правдою. Справедливість завжди має бути справедливістю. Жертва чітко має бути окреслена як жертва, а агресора завжди потрібно виявити як агресора.
Ви вже трішки згадували, але якщо докладніше, що зараз відбувається у Ватикані після смерті Папи Франциска і які етапи передбачені церковним правом?
Після смерті Папи Франциска настає такий період, який називається седе ваканте. Це є латинський термін, який означає вакантний престіл. Тобто опечатується кімната Святішого Отця, де він мешкав, торжественно знищується перстень Святішого Отця, який є символом його влади, ну і організовується похорон. Цей час також супроводжується дев'ятиденною жалобою, і колегія кардиналів зі всього світу, вони збираються у Ватикані і називаються так звані кардинальські колегіуми або кардинальські конференції, де вони мають за завдання, по-перше, організувати похорон Святішого Отця, мають за завдання визначити дату наступного конклаву і мають також завдання обговорити стан церкви у всьому світі, сучасний стан церкви. Це, якщо так коротко. Є така спеціальна конституція або такий спеціальний статут, який називається Universi Dominici Gregis, який якраз урегульовує ці всі процеси. А так до Ватикану мають зібратися всі кардинали, котрі є у всьому світі. Право голосу мають тільки ті кардинали, яким ще не виповнилося 80 років. Ті, кому вже виповнилося 80 років, втрачають право голосу. Тому на даний момент ми маємо близько або, може, навіть трішки більше 120 кардиналів, котрі мають право голосу і беруть участь у конклаві.
Взагалі, чому постать папи така важлива для греко-католицької церкви? Тому що має певні відмінності в традиціях, зокрема і від римо-католицької.
Ми вважаємо святішого Отця, Папу Римського, не тільки як адміністративним главою католицької церкви, але ми його вважаємо також як наслідником апостола Петра. І ми знаємо, що в Святому Письмі Ісус Христос, котрий розмовляв з Петром, дав йому дуже особливу владу. Тобто, ти є Петро, що значить скеля, на цій скелі я побудую церкву мою. Тобто, католицька церква вбачає в цих словах як особливу пастирську роль апостола Петра у провадженні всієї церкви, так як апостол Петро був во главі всієї спільноти апостолів. Тому Папа Римський для нас є один із чергових наступників апостола Петра, а не тільки той, хто управляє католицькою церквою, якою ми є частиною.
Чи беруть участь у голосуванні українські католицькі церкви і взагалі чи мають якийсь вплив?
Безпосередньо ні, тому що на даний момент в Україні немає жодного кардинала. Є один український кардинал, це є владика Микола Бичок, який є відповідальний за паству і за єпархію Української греко-католицької церкви в Австралії, і це є наймолодший кардинал в світі, йому всього-навсього 45 років, і він буде брати участь у цій консисторії кардиналів і у цьому конклаві. Ну, але також ми знаємо, що дуже багато кардиналів відчувають ситуацію в Україні. Багато хто із кардиналів приїжджав до України під час війни, під час широкомасштабного вторгнення. Тому можна сказати, що частина нашого болю, частина того, що відбувається в Україні, на конклаві вже є присутня. Ну і також ми, як католики, маємо обов'язок молитися за конклав. Тому духовно ми також є присутні і вірю, що духовно ми також беремо участь у цьому конклаві.
Розкажіть максимально просто, так, як відбувається цей конклав?
Я, напевне, для наших глядачів поясню, що означає слово конклав.
Угу.
Це є також латинський термін. Кон означає з, а клав означає ключ, тобто закривається на ключ. Тобто це є таке зібрання, яке збирається у Сикстинській капелі, яка є розмальована великим художником Мікеланджело, і на кілька днів кардинали збираються там для того, щоб голосувати. Відбувається це таємно, тобто кардинали не виявляють того, за кого вони голосують.
На карточці пишуть ім'я кардинала, за якого вони віддають свій голос. Після того збираються ці голоси до однієї скрині і є відповідальні кардинали, котрі зобов'язані підрахувати ці голоси і оголосити результати. Для того, щоб хтось із кардиналів був обраний на папу, повинно бути 2/3 голосів. Якщо 2/3 голосів не набирається, то всі ці голоси спалюються, і ми бачимо із димоходу у Ватикані чорний дим, що означає папа не обраний. Але вже коли назбиралося 2/3 голосів, після того кардинал, котрий очолює збори кардиналів, підходить до обраного і запитує в нього, чи він дає згоду на своє обрання. І тільки після позитивного ствердження можна проголосити, що папа є обраний, і після того ми бачимо з димоходу вже білий дим, який є знаком для світу, в тому, що святіший отець є обраний, і ось через кілька хвилин він появиться на такому балконі, на такій лоджії, звідки зможе уділити своє перше благословення як понтифік для всього світу.
А наскільки довго взагалі може тривати ця таємниця така голосування результатів?
Таємниця голосування, вона строго зберігається повсякчасно, тобто не розголошується про те, як йшов сам хід голосування. Таємниця, хто є обраний на папу, вона виявляється зразу після того, як дав згоду новообраний, і отримавши її, вже можна буде світу повідомити. Таким чином, якраз оцей білий дим, про який я згадував, він вже і є таким першим повідомленням, що папа є обраний, і ось-ось всі почують його ім'я. А так, для того, щоб не нашкодити, зокрема, тим кардиналам, які там вже є, ні їхній славі, ні їхньому доброму імені, для того, щоб не нашкодити церкві, церква має такі певні запобіжні заходи, тобто як таємниця, котру кардинали складають на Євангелії, не розголошують її строго-настрого, і також відключається повністю мобільний зв'язок. І навіть в тій Сикстинській капелі, наскільки я чув, є спеціальні засоби для того, щоб приглушити мобільний зв'язок, для того, щоб ніякі люди, які не є дотичними до конклаву, не мали жодного впливу до того, що там відбувається всередині.
І який образ папи ви б хотіли бачити як очільника католицької церкви, якими рисами мав би володіти наступний понтифік?
Я зростав під час понтифікату святого Івана Павла II, папи, який був надзвичайно веселий, мужній, папи, який дуже багато чого пережив, відчуваючи і співчуваючи зі своїм народом, який пережив війну, який бачив на власні очі, що таке є кров і що таке є загибель людей. І тому передо мною завжди його постать стоїть як образ люблячого небесного Отця. Після того, коли вже я був студентом, папою римським став Бенедикт XVI, якого дуже часто називають Моцартом богослов'я. І тому за час його понтифікату вчення церкви мало дуже мужню, чітку позицію і завжди було таке дуже точне, і дуже часто його звинувачували навіть в неполіткоректності. Ну, але правда не завжди є політкоректною, і в неполіткоректності, напевно, можна звинуватити навіть і Ісуса Христа. Але мені дуже імпонувала оця така його позиція чіткості доктрини. Папа Франциск, ми його завжди знаємо як того, хто стояв завжди по сторону бідних, який старався нам завжди відкрити милосердну сторону нашого Бога Отця. І мені здається, що майбутній понтифік, принаймні так я хотів би його бачити, мав би бути той, хто би поєднав всі оці три риси, які ми бачили в цих його попередниках. Тобто і образ люблячого Отця, образ милосердного Отця, ну і одночасно цей світ, який сьогодні так б'ється між різними доктринами, ліберальними поглядами, консервативними, релятивізмом. Ми дуже потребуємо чіткості в доктринах, чітких заяв, мужніх заяв, мужніх заяв перед сильними світу цього. Тому, мабуть, цього буду найбільше очікувати. Ну, але основна риса, яка потрібна для понтифіка, це щоб мав відкрите серце на дію Духа Святого. Тому що не власною силою буде керувати папа церквою, не власними здатностями, не власними якостями інтелектуальними, фізичними, моральними, але все ж таки силою Духа Святого, яку ми в ці дні особливо прикликаємо на колегію кардиналів, щоб вони змогли зробити правильний вибір, який все ж таки походить від Господа Бога.
Ну і греко-католицька церква Закарпаття очікує і беатифікації. Єпархія розпочала такий марафон, прес-марафон до беатифікації Петра Ороса.
Угу.
Чи продовжуватиме його, в якому форматі?
В якому форматі ми ще не визначилися, і очевидно, що медіакомісія нашої єпархії буде збиратися для того, щоб думати, як діяти далі. Очевидно, що інформацію духовну ми будемо продовжувати висвітлювати, бо тому що постать Петра Ороса є настільки багатою, що, напевно, що можна і цілий рік робити марафон про Петра Ороса. Але в якому це форматі буде відбуватися, нам ще слід визначити. Одночасно також хотів би зазначити, що підготовка до беатифікації триває, і навіть деякі отці з полегшенням здихнули, о, нарешті ми встигнемо зробити те, що ми не встигли. Тому <laughs> дехто навіть і втішився від того, що ще маємо трішки більше часу для того, щоб продовжити нашу підготовку. Тому я думаю, що ще цього року ми зможемо цю подію таку урочисту прийняти на теренах нашого Закарпаття.
І чим ця подія буде для Закарпаття на завершення, якщо так підсумуємо?
Ну, мученик і мученицька смерть Петра Ороса – це є тріумф справедливості, тріумф перемоги добра над злом. Тобто тріумф мученика показує нам, що незважаючи на те, що він помер мученицькою смертю, що він перетерпів за віру і що його життя в людських очах виглядало крахом, ми бачимо, що у світлі Божому, особливо це дуже чітко видно в процесі проголошення святих, зло не має останнього слова. Христос є переможець, і всі ті, хто були з'єднані з Христом, також виходять переможцями. І тому для нас, для закарпатців і для всієї України зараз такий особливий момент війни, напруги і, можливо, навіть такої певної дезорієнтації і зневіри, приклад такого тріумфу є дуже потрібний. Тому це буде, я вважаю, дуже великим духовним піднесенням для кожного з нас.
Чекаємо беатифікації, стежимо за подіями і дякую вам за пояснення і за розмову.
Дякую вам. Хай Бог благословить всіх. Христос воскрес!
Воістину воскрес!